Вітаю, друзі! Прямо зараз навколо нас, тут всередині України, відбуваються дуже страшні речі. Речі, про які ви не прочитаєте зі сторінок офіційних ЗМІ, ви не почуєте про них з марафону, тому що йдеться про енергетичну систему України, яка в більшій мірі складається з генеруючих підприємств державного сектору. Два дні тому мені стало відомо про те, що всі десять енергоблоків Зміївської ТЕС зупинено. Перед тим, як я продовжу, всі ті, хто ще не підписався на мій канал, зробіть це прямо зараз. Будьте активними, коментуйте, ваша думка для мене завжди важлива, я всі коменти читаю і намагаюсь відповідати. Тим більше, що стосується енергосистеми. Бо кожен з нас зі свого гаманця сплачує неадекватні тарифи на електроенергію. І якщо так піде і далі, ця неадекватність буде просто космічною. І незабаром настане той день, коли світло в Україні остаточно погасне. Отже, я продовжую. Було б добре, якщо б це відео подивився президент України Зеленський та голова Служби безпеки України Малюк. Бо от така байдужість з боку вищого керівництва країни до подій, які відбуваються в державному секторі економіки, який виробляє електроенергію, доводить до того, що ми тіряємо цілі теплові електростанції. Яка ж причина зупинки десяти блоків Зміївської ГЕС? Що мало б статися таке, щоб зупинився такий велетень? Може, хтось скаже, що це звичайна безпечність, халатність, що таке може бути будь-де і будь з ким. Ні, шановні, йдеться про стратегічне підприємство, в протоколах яких прописані всі найможливіші варіанти розвитку подій. І сам факт, що зупинилась така станція, свідчить про те, що до цього дня, до дня зупинки, йшли вперто, розуміючи, на який саме результат ті, хто йшов вперто, мають розраховувати. Я неодноразово піднімав цю тему, виставляв публікації на Цензорнет, записував ефіри і попереджав, що ми можемо втратити енергетику. Таке ставлення до проблем в енергетиці обов'язково приведе до яких-то фатальних наслідків. І от це вже сталося.
Я зараз не буду робити ніяких висновків, я хочу, щоб ви послухали і зробили ці висновки самі. Так от, на мій погляд, те, що відбувається зараз в секторі енергетики, є результатом діяльності посадових осіб, що сумлінно співпрацюють з країною-агресором. І це не пусті слова. Давайте подивимось на історію, недавню історію. Вже тоді, коли головою фонду держмайна став Умєров. Так, той Умєров, який сьогодні є міністром оборони. Під час його керівництва фондом держмайна було ліквідовано Донбасенерго. Як це сталося? Це дуже просто. На це підприємство були заведені в якості керівників різних рівнів люди, що наближені до депутатів Верховної Ради Арахамії і Єфімова. Я про це писав. Та не тільки я про це писав. Про це писали всі журналісти, в яких є совість. І буквально за дуже короткий термін ці люди довели це підприємство до банкрутства. І вже в липні двадцять третього року пройшла інформація, що на зборах акціонерів прийнято рішення про ліквідацію цього підприємства, в якому була частка держави. Що зробило на той час керівництво фонду держмайна, тобто голова Умєров і його заступник Федоришин? Нічого, нічого такого, що привело б до відповідальності тих осіб, які довели до знищення стратегічного підприємства. Але ж з цим справа не закінчилася. Оця група депутатів, про яких я казав, за підтримки голови фонду держмайна на той час Умєровим, почала проштовхувати свою команду на ПАТ «Центренерго». І в цьому вони досягли успіхів. Я повинен сказати, що оці два депутата, Арахамія і Єфімов, знаходяться в тісному контакті з російським олігархом Абрамовичем. Це дуже важливо, щоб всі ви зрозуміли, відкіля дує вітер. Оці люди завели на Центренерго, в якому сімдесят вісім відсотків частки держави, своїх поплічників. І одразу пішов процес, я теж про це писав. На той час виконуючий обов'язки генерального директора Єгоров почав реалізувати своїй компанії, якій є він власником, державну електроенергію за заниженим цінам. І через фірми прокладки реалізував цю електроенергію за кордоном, тобто в країнах Європи. Лише за декілька місяців Центренерго отримала сотні мільйонів збитків. Скажіть, будь ласка, кому це вигідно? Звісно, це вигідно Росії. Путін спить і у своїх снах кожну ніч бачить розбиту, зруйновану енергосистему України.
Він не жалкує ракети шахедів для того, щоб знищити наші теплові електростанції. Але у нього це не виходить. Тому включаються оці кроти, які зараз повилазили, які готові допомагати йому в цій страшній для нас справі. Дуже багато нам, порядним людям, прийшлося застосувати своїх зусиль для того, щоб оцю команду, яка була приведена на Центренерго друзями Абрамовича, збити з посад. В цьому приймав участь я як журналіст, солдатські комітети, це ветеранська організація, яку я представляю, і чесні члени наглядової ради Центренерго. Але ж фонд держмайна в особі заступника голови Федоришина, який координував роботу Центренерго і відповідав за підготовку цього підприємства до опалювального сезону, контролював графіки виконання робіт по відновленню технічних об'єктів, які постраждали після обстрілів. Так оцей заступник голови фонду держмайна чинив безпрецедентний опір і громадськості, і членам наглядової ради, намагаючись врятувати колишнього генерального директора Єгорова, який вперто ввів Центренерго до банкрутства. Центренерго постійно знаходиться на тонкій кризі, яка от-от проломиться, і тільки завдяки отаким відчайдухам, які борються за справедливість і намагаються врятувати державне підприємство, воно ще існує. І от після цього фонд держмайна розпочав полювання на чесних членів наглядової ради Центренерго. Йдеться про Безлепкіна та Щекатурова. Мені здавалося, що під час оцієї війни між фондом держмайна і незалежними членами наглядової ради Безлепкіним і Щекатуровим робота цього відомства була повністю зупинена. А якщо чесно, то паралізована. Взагалі нічого не відбувалося, ніхто не займався реконструкцією підприємств та закупівлею вугілля. Фонд держмайна зламав через коліна наглядову раду і Кабінет міністрів призначив нових членів наглядової ради замість тих чесних, порядних людей, які билися за правду, рятуючи це підприємство. Це було свято для енергетичної мафії, бо тепер вже ніхто не міг стати на їх шляху. І вони почали діяти. Зараз дуже уважно слухайте представники Служби безпеки України. Місяць знадобилося Федоришину, який сьогодні виконує обов'язки голови фонду держмайна та голові наглядової ради Центренерго Готі, щоб зупинити Зміївську ТЕЦ. Там ситуація критична, жодних ремонтних робіт після обстрілів.
І це, на мою думку, реальний саботаж, бо я знаю, як він відбувався. Є певна процедура. Оскільки станція не є самостійним підприємством, яке має свій баланс, свої кошти, є розпорядником прибутків, воно змушене звертатися до вищестоящого органу управління, тобто до Центренерго, з проханням розпочати ремонти станції і виділити на це кошти. І оці прохання десь зникали в шухлядках Центренерго і Фонду держмайна, які, як виявилося, не зацікавлені в відновленні стратегічних енергетичних підприємств після їх руйнації. Фактично, керівництво Фонду держмайна та Центренерго ігнорувало указ президента про заходи відновлення критичної інфраструктури та постанову Кабміна по підготовці до опалювального сезону. Фактично, Федоришин поставив на цьому хрест. І от завдяки діяльності цієї групи Зміївська ТЕЦ зупинена. І ми не знаємо, коли вона почне працювати, бо, повторюю, всі десять енергоблоків стоять. Що робить в такій ситуації нормальний керівник фонду держмайна? Він просто зобов'язаний по протоколу доповісти про цю техногенну катастрофу прем'єр-міністру України. Федоришин цього не робить. Всі документи, які пов'язані з цією катастрофою, знаходяться в фонду держмайна, а також у наглядовій раді Центренерго. І мені здається, що Федоришин свідомо приховує наявність цієї техногенної катастрофи. І робить він це не тому, що лякається Шмигаля чи президента Зеленського, чи йому якось соромно перед суспільством, а для того, щоб Зміївська ТЕС продовжувала знаходитися в стані енергетичного підприємства, яке не може виробляти електроенергію. Невже тільки мені здається, що такі дії є диверсія і саботаж під час війни на користь країні-агресора? Ну як може бути дважди два дев'ять, якщо воно чотири? Тому я звертаюсь зараз до голови Ес Бе У Малюка. Зверніть, будь ласка, на це увагу. Хай вже ваші контррозвідники попрацюють тут всередині з цими гнидами, які роблять це для того, щоб і економіка, і енергетика в нашій державі просто зникли як явище. З того моменту, як я дізнався про ці події на Зміївській ТЕЦ, пройшло вже два дні. Сьогодні в мене була розмова з представником цієї станції. Так, там начебто включились якісь механізми по виходу з цієї ситуації, але ж до Вирішення цього питання дуже далеко. На мій погляд, наша проблема нашого суспільства полягає в тому, що більшість з тих, хто знаходиться зараз при владі, ті, хто вважає, що вони десь там під крилом влади, не бачать того, що ми знаходимося всі в одному човні, в якому вже пробите дно. Чому тільки отакі незалежні блогери, як я, говорять про такі речі? Чому про це не говорять на таких потужних сайтах, як Українська Правда, Лівий берег та інших? І от ми маємо з вами результат, за яким світло в Україні погасне не тому, що Путін стріляє, а тому, що наші керівники Фонду держмайна України, в першу чергу Федоришин, займаються діями, які шкодять державі Україна, і які направлені проти народу України, і які, на мій погляд, підлягають негайному розслідуванню і мають бути розглянуті в контексті сто одинадцятої статті Кримінального кодексу України. Але ж не тільки знищенням енергетичної системи займаються наші високопосадовці. У мене вже є факти того, що оця компанія, яку очолює зараз виконуючий обов'язки Фонду держмайна Федоришин, розробила цілі схеми по розкраданню державного майна. І невдовзі я ці документи предоставлю суспільству в публічному форматі. Цим пора закінчувати. Хтось гине зараз на фронті, а хтось жирує тут в Україні. Закінчуючи, хочу сказати, друзі, що ми можемо врятувати Україну, ми можемо врятувати себе. Ми обов'язково переможемо Путіна. Єдине, що нам потрібно, це не мовчати. Якщо ви бачите отакі злочини проти держави, проти народу, треба вголос про це говорити. Щури бояться світла. Як тільки на щура наводиш промінь ліхтарика, він тут же тікає і ховається в норі. Так от, для корупціонерів, гнид і зрадників, правда, про яку ми говоримо вголос, і є тим променем світла, від якого вони ховаються в своїх норах. До речі, оці представники енергетичної мафії, вони дуже жорстко реагують на мої виступи. Я казав, що десь вже три тижні тому несподівано хакери вбили мою сторінку на Фейсбуці. А тепер керівництво Центренерго разом з Федоришиним вимагають від мене зняти мої публікації з Ютубу та мого блога на Цензорнет. Тепер я до вас звертаюсь, до Федоришина, до керівництва Центренерго. Я дуже чекаю, коли мене викликають на суд. Я запрошу туди всі провідні і чесні ЗМІ. І там разом з тими, хто постійно зі мною воює за правду і справедливість, ми дамо покази. Тільки ці покази вже будуть не мої статті, а будуть конкретні документи, які доводять вашу злочинну бездіяльність, яка знаходиться, повторюю, дуже близько до сто одинадцятої статті Кримінального кодексу України.
Друзі, на цьому я буду закінчувати. Поширюйте це відео, залишайте коментарі, ставте вподобаєчки, тисніть на колокольчик. Йде війна, будьте обережними, я вас всіх поважаю. До побачення.